Щось таке хоче проявитися. Ідуть слова, які мене самого трошки вводять таке. Мені навіть складно це озвучувати. Коротше, озвучую, що будь-який пророк – це лжепророк. Тому що істина, вона навколо нас, і вона стукає до нас через все. І через людей, та навіть і через цих так званих пророків. Тільки всі, кого називають, особливо хто сам себе називає пророком, він є лжепророком. Тому що саме поняття пророк – це вже системне, структурне, матричне така функція, яку використовують і ліплять із цього, ну, коротше, маніпулюють через це, через ім'я пророк, через статус пророка, через оцю значимість, важливість і поклоніння комусь, чомусь, прийняття чиїхось слів як слів від пророка, це все вже лжепророки. Зразу ж кажуть, а Ісус? Ісус сам по собі, Він транслював істину, як і всі навколо можуть транслювати істину. Але вже з нього зліпили пророка, а по факту це лжепророк, виходить. Тому що вже його, начебто до його слів вже попричеплювали вже хто зна що. І ім'ям Ісуса, там війни починалися і так далі. Що це за єресь? А от так от. Тому що будь-хто, хто транслює істину, він є пророком. Тому що істина, вона стукає. Але якщо відноситись до когось як до пророка, особливо заявляти про себе як пророк, і особливо, як би так сказати, щось так складно воно формулюється, коли йде оцей статус такий пророка, то це вже лжепророчество. Тому що істину кожен має відчути всередині себе. Хто там підштовхне до цієї істини, до цього розуміння кожного, це вже зовсім не має значення насправді.
Але довіряти комусь, тому що він пророк, ігноруючи те, що відчуваєш ти, оце вже є наслідок оцього лжепророка, наслідок дії, наслідок сприйняття. По суті, кожен для нас є пророком. Ну, пророком в сенсі той, хто транслює істину, тому що вона навколо нас. Але назвавши когось пророком, ми попадаємо в ловушку і попадаємо в таку залежність від того, хто що скаже, відводячи свою увагу від того, а що відчуваю я. Тому що саме те, що відчуваю я, це є для мене істина, а не те, що хтось скаже. Той хтось щось каже, і я щось відчуваю. Оце є істина. А не те, що хтось сказав, і я так маю вчиняти. Ой, як складно зараз для мене це промовляти. І тут же, до речі, напрашується, типу, а що, я включив пророка і зараз пророчествую? Ні. Я так це не сприймаю. Я просто взяв телефон і записав те, що мені прийшло. Прийшло щось таке <laughs> єретичне з погляду пророків, що я відчув, що це хочу зафіксувати. Що ще? Та вже досить, вже можна було це все вжати до одного речення, але я ж хочу для себе розібратися, що це було. Я розбирався із своїми відчуттями, і мені прийшло таке. Ну, цікаво. Цікаво, хто як це прокоментує. Можливо, теж підсвітить і мені, що це було. До зустрічі!